Грант для розвитку власної справи. Підприємці, які займаються бджільництвом, швейною та хлібопекарською промисловостями, мають змогу отримати додаткові кошти від іноземних донорів. Для майже сорока представників цих галузей з Івано-Франківської області благодійний фонд «Карітас» спільно з тренерами зі Львова провели тренінг у Коломиї. Серед учасників дводенного тренінгу для представників трьох галузей бізнесу Уляна Морикіт. Вона мешкає у Івано-Франківську і вже багато років поспіль займається вишивкою. Власне, її зробила своєю справою. Зараз сподівається отримати грант від іноземних донорів на розвиток своєї підприємницької діяльності.
Роблю зараз модернізацію, створюю вишивку, наприклад, так як на прикладі своєї вишив... ну, цієї такої сорочки, елемент вишивки на манжеті, на кишенці. Я хочу це стилізувати в життя так, щоб люди це носили на повсякдень, не тільки на святкові такі події, а щоб це вони вже вважали, що це є просто елемент вишивки, який вони хочуть носити в будні, на роботу, в офіс, будь-куди. Займаюся цим бізнесом вже понад десять років, вже багато часу займаюся. І колись починала з ручної вишивки, так потрішечки от модернізую це і зростаю, якби далі от масштабую себе зараз так. Сюди на навчання прийшла, щоб отримати якісь нові знання, досвід, і, звичайно, знайомство. Вже ми вчора познайомилися, нам дуже було цікаво, приємно. Плюс, якщо вийде отримати грант, то би була би дуже рада, бо якраз хочу на промислове обладнання закупити.
Підприємці, які займаються бджільництвом, хлібопекарською та швейною промисловістю, зібралися на тренінг, щоб поділитися досвідом та розповісти про плани на розвиток. Основне, кажуть бізнесмени Прикарпаття, це створювати робочі місця та якісний продукт.
Моя мета першочергова – це реалізувати свій потенціал, робити те, що мені подобається, і щоб те, що подобається мені, приносило користь людям.
Масштабувати свій бізнес, оскільки він вже працюючий, хочемо трошки нові продукти випустити.
Нести радість людям.
Учасників тренінгу привітав керівник благодійного фонду «Карітас». Власне, саме ця організація спільно з партнерами і провела такий захід. Отець Сергій Триф'як певен, сьогодні бізнес відіграє ключову роль для існування економіки.
Бізнес – це є основа е, суспільства як такого. Так? Це, напевно, що це будуть чиновники, так? Але сам бізнес, я думаю, що є рушієм всього прогресу. І ми дуже раді, що сьогодні е, ви зібралися тут, в Коломиї, і будете мати два дні тренінгів про те, як будувати, масштабувати, розвивати. Отримаєте не менше від того, що будете ділитися один з одними своїми, як каже, лайфхаками, та як ви працюєте, як ви розвиваєте, масштабуєте, отримуєте гранти, і взагалі, як ви під час війни Даєте собі раду.
Така зустріч підприємців відбулася в межах реалізації проєкту «Ремаркет» – відновлення та розширення можливостей через доступ до ринку та стійкі економічні перетворення.
Це є підприємці у трьох сферах: бджільництво, швейна промисловість і хлібопекарська промисловість. Це ті люди, які беруть участь у нашому проєкті, точніше у одному з його компонентів, і претендують на отримання бізнес-гранту. Сьогодні ми займаємося тим, що наші колеги зі Львова, тренери, які представляють стартап-школу, будуть розказувати їм, як масштабувати свій бізнес, як визначити свою цінну пропозицію і взагалі як правильно його вести.
Серед тренерів фахівчиня бізнес-інноваційного центру «Техстартап Скул» Наталія Іванкова. Вона розповідає, основне завдання її та колег – донести до підприємців, як знайти можливості до масштабування своєї справи та загалом зробити так, щоб бізнес став відомим та успішним.
В рамках проекту нашим завданням за два дні прокачати їхні навички в визначенні ціннісної пропозиції їхнього продукту або послуги, як побудувати бізнес-модель. Займалися тим, що можна створювати асоціації в рамках галузей, які вони представляють. Будемо говорити про маркетинг, про бренд і як просувати свою справу. Нетворкінг – це спілкування, це вміння розказувати і завжди розказуйте про свій продукт або послугу, яку ви пропонуєте, тому що крім вас ніхто не може так добре розказати і прорекламувати, як саме ви. Виходьте в соціальні мережі, розширюйте свою цільову аудиторію, тому що продукт є класний, продукт є якісний. Зі всіма бізнесами, якими ми познайомилися, вони серйозно підходять і до якості свого продукту, і його зовнішнього вигляду. І е, тому основним це треба говорити, говорити на широку аудиторію.
Грант отримають шість підприємців. Вони напередодні писали бізнес-плани, власне, їх найближчим часом оцінюватимуть незалежні експерти і обиратимуть найкращих.